Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Один із найбільших святих, який вплинув на західну цивілізацію, це, звісно, святий Августин з Гіппона, якого сьогодні в літургії згадуємо. Це постать дуже мотивуюча і надихаюча. Будучи грішником, ведучи досить розгульне життя, наприклад, святий Августин мав нешлюбного сина, з матір'ю якого жив, здається, десяток років. Але в певний момент він зазнає дотику Божої благодаті і навертається. Перш ніж це стається, його мати, свята Моніка, молиться за нього протягом 17 років. Уявіть собі, матір молиться за навернення сина 17 років. Пізніше цей святий скаже: «Дайте мені матерів, які моляться, і я врятую світ». Заохочу пізнати біографію цього святого, передусім прочитавши Сповідь. Маємо чудове видання українською мовою. В принципі, Сповідь – це твір, який започатковує цілий жанр, жанр автобіографій. Натомість в цьому відео наведемо 10 мотивуючих повчань від святого єпископа з Гіппона, святого Августина. Це буде такий собі духовний коучинг від святого Августина. Отже, повчання номер 1. Якщо Бог є на першому місці, то все є на своєму місці. Дорогі мої, чи ви спостерігали за собою, що коли ви розпочинаєте день з молитви, з роздумів над Божим Словом, то потім цей день має якусь таку Божу структуру, якийсь порядок його характеризує. І навпаки, коли вам це не вдається через лінощі, через якісь особисті вади, ну то потім все іде, як іде. Я дуже часто за собою таке спостерігаю. Отже, якщо Бог є на першому місці, то все є на своєму місці. Коли я думаю про це, то мені приходить на думку початок Біблії, початок книги Буття. Уявіть собі, що на початку книги Буття є слово «на початку». На початку Бог сотворив небеса і землю. Так наче Бог натякає, що дуже добре, щоб початок, а тим початком є, тим джерелом усього є сам Бог. Він має бути на початку, не десь там в кінці, не на другому місці. Якщо Бог є, тобто якщо початок є на початку, є на першому місці, то все є на своєму місці. Якщо сонце <laughs> є на своєму місці, там, де має бути, в центрі, ну то все крутиться на своїх орбітах. Повчання друге. Бог ближче нас, ніж ми самі себе. Дорогі мої, один із наслідків гріха – це відчудження. Людина перебуває у відчудженні, в алієнації, тобто немає контакту з собою. Ми тікаємо від свого життя, від своєї історії, намагаємося не думати про те, про інше.
І, власне, в цей момент Бог є близько нас, але ми самі від себе є віддалені. Дуже добре це ілюструє притча про блудного сина, яку ми читаємо в Євангелії від Луки в 15 розділі, коли цей блудний син вирішує прийти до Отця, розкаятися, то це описано словом «опам'ятавшись». Дослівно по-грецьки написано «вернувшись до себе». Перш ніж вернеться до Отця, цей син блудний вертається до себе спочатку, а потім іде до Отця. Бог ближче нас, ніж ми самі себе. Третє повчання на тему Святого Писання. Каже Августин так. Святе Письмо містить глибокі таємниці, а тому вони приховані, щоби не втратити своєї високої цінності. Інколи мене запитують, чому Святе Письмо таке незрозуміле, потрібно якось його розжовувати, шукати його глибшого змісту. Ну тому що це скарб. Ну де ви бачили, щоб скарб лежав на дорозі? Ну ні, він є схований. Треба трохи натрудитися, щоб його знайти. Треба трохи натрудитися, щоб зрозуміти глибинне єство Божого Слова, якийсь глибший духовне значення Божого Слова. І Августин каже, щоб ми не розмірковували зі святих книг, щоб ми не проголошували з них своїми устами, щоб ми не витягали з кожного їхнього розділу, все має одну мету – любов. Шукайте в Святому Писанні любов і тільки любов. Августин заохочує нас до молитовного читання Божого Слова, коли ми зустрічаємося з Богом і досвідчуємо Його любов, яку Отець явив в Ісусі Христі, Господі нашому. Четверте повчання стосується молитви. Каже Августин так. Боже, дай мені силу, щоб я міг зробити те, чого ти від мене вимагаєш, а потім вимагай, чого хочеш. Неймовірно. Боже, дай мені силу, щоб я зробив те, чого ти вимагаєш від мене, чого ти бажаєш від мене. А тоді бажай, вимагай від мене все, чого хочеш. Тобто я все можу зробити виключно при допомозі твоєї благодаті, твоєї ласки. П'яте повчання. Помилятися – це людська річ. Тобто, те, що я помиляюся, ну нічого дивного, було би дивно, якби я не помилявся. Але те, що я помиляюся, людська річ. Однак добровільно тривати в помилці, добровільно тривати в якихось падіннях – це диявольська річ. Помилятися – це по-людськи. Тривати в помилці свідомо, свідомо, добровільно, так? Це диявольський спосіб життя.
Шосте повчання. Початок добрих вчинків, каже святий Августин, визнання злих вчинків. Хочеш почати якісь добрі вчинки? Наприклад, супер, таїнство сповіді – це один з найкращих початків. Початок добрих вчинків – визнання злих вчинків. Сьоме повчання. Прагнеш мати вічну радість? Дорогий брате, сестро, прагнеш мати вічну радість? Кожна людина прагне мати радість, яка не закінчується. Ми це називаємо таким словом, трохи абстракційним – щастя. Щастя, здоров'я. Всі ми хочемо бути щасливими. Прагнеш мати вічну радість, каже Августин, об'єднайся з тим, хто є вічним. А хто є вічний? Ано Господь. Він є джерелом радості, яка не проминає. Тому теж святий Августин скаже, що неспокійне людське серце, поки не спочине, не знайде свій спокій в Богові. Постійно буде кидатися туди, сюди, шукати якихось нових вражень, аж поки не втихомириться, не заспокоїться в Богові. Восьме повчання. Любов – це єдина дійсність, яка не псується. Чим більше нею ми ділимося, тим більше її маємо. Прекрасне повчання. Чим більше ми практикуємо любов, <laughs> тим більше її маємо. Хочеш мати більше любові? Більше практикуй любов. Неймовірно. І просто. Дев'яте повчання на тему духовної боротьби. Каже Августин так. Диявол, дорогі мої, то є як пес на ланцюгу. Що це означає? Він сягає туди, куди допускає цей ланцюг, тобто Божий допуск. Тепер представте собі такого пса, який ходить по ланцюгу, ну і відповідно закреслює якби певний такий радіус, де, ну, назвемо так, радіус його дії. Ну то, каже святий Августин, що не заходь туди, там, де він сягає. Не потрібно спокушати. Тобто, а може я не згрішу? Ну, може і не згрішиш, може і втечеш, може встигнеш, а може і не встигнеш. Але ліпше уникати нагоди до гріха. Далі, 10-те повчання. Увага! Супермотивуюче повчання. Доки ти борешся, ти переможець. Каже святий Августин по-другому. Ніколи не здавайся, поки борешся, ти переможець. Дорогі мої, дякую вам за увагу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яке з цих повчань найбільше вас торкається. Поділіться. До зустрічі. Святий Августине, молись за нас.